На думку міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, у Путіна починає з'являтись розуміння, що Ерефія уже не є наддержавою через низку поразок рашистської армії в Україні.
Ну не надо все рисовать в каких-то сверхтемных красках, да?
Він щойно виявив, що Ерефія не наддержава. Це ключовий момент. З одного боку, він колись вірив у власний хайп, паради, на яких рахував танки і вважав, що є невразливим. А на ділі виявилось, що ні, сказав Воллес. Глава британського міноборони вважає, що рашистські сили програють в Україні через свої слабкі можливості та хибні стратегічні припущення керівництва. На кожному кроці вони недооцінювали Україну і переоцінювали Росію. Але у Путіна в схованці є мільйони людей, яких він може запхати в м'ясорубку без правил, без поваги до людських життів, до невинних людей і цивільного населення, додав Воллес. Він додав, що в останні дні контрнаступ Україні в Херсонській області сповільнився, та Україна все одно зберігає перевагу, тоді як Росія стикається з катастрофічною втратою бойового духу, поганим оснащенням, значним дефіцитом боєприпасів та політичною нестабільністю. Його стратегічні припущення, схоже, помилкові у всьому. Навіть обстріл мізерною кількістю ракет по випадкових цивільних об'єктах, в той час як вони повинні були обстрілювати військові цілі, не є стратегічним або розумним використанням обмежених ресурсів, вважає міністр оборони Британії.
Знов мусимо про це говорити, тим паче новини цікаві. 60% ринку морського продажу сирої нафти в Європу втратила Росія. Було понад 1,5 мільйони барелів нафти, лишилося 630 тисяч тільки. Було б добре, якби нуль лишився. Про це далі і поговоримо. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТ, з нами на зв'язку. Пане Ілля, мої вітання вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от простими словами для нас, далеких від економіки гуманітаріїв, мінус 60% ринку морського – це для Росії що?
Це достатньо суттєве падіння, і тут треба розуміти, ви сказали, коли буде нуль, а морське перевезення в Європу буде нуль, починаючи з 5 грудня. Саме в грудні якраз почне діяти пакет санкцій, який передбачає повну заборону купівлю нафти у агресора, за виключенням лише тільки трубопроводного. Відповідно, там є одна країна, яка собі пролобіювала такий інтерес. Отже, але це більше 90% фактично втрати європейського ринку. Європейський ринок для Росії був дуже важливий. 40% їх валютної виручки, вона якраз припадала на Європейський Союз. Це і вигідне географічне розташування, наявність тих же самих трубопроводів, і також швидко можна здійснити доставку нафти на європейський ринок.
Зокрема, наприклад, якщо порівнювати, скільки часу витрачає танкер, який має прийти від балтійських портів, наприклад, до Гданська, то для того, щоб поїхати і продати цю нафту, наприклад, в Індію, то час витрачається в 10 разів більше. Іншими словами, там доставка триває від 21 до 40 днів. Це суттєво погіршує можливості Росії продавати, в тому числі на інші ринки. Тому цей удар достатньо суттєвий, і вже з 1 січня ми побачимо просто, наскільки катастрофічно буде зменшуватися. Крім того, той пакет, який зараз затвердили, він передбачає обмеження щодо перевезення нафти, російської нафти, яка європейськими компаніями і страхування європейськими компаніями. А так як основна частина танкерів знаходиться у власності таких країн, як Греція, Кіпр, інші європейські країни, то це також суттєво обмежить. Максимальна межа, яка зараз встановлена price cap, це $60 буде, вона має затвердитися так само на саміті G7, я переконаний, що так і буде. Фактично це повністю обмежить Росію отримувати надприбутки за рахунок продажу нафти.
Я уточню, щоб не помилитися, чи правильно я вас зрозумів, 40% валютної виручки російський бюджет від цього втратить, від повної заборони. Правильно я зрозумів вас? Ого.
Дивіться, тут є можливість, вони будуть поставляти в якісь інші країни, якісь інші домовленості будуть. Вони втратять європейський ринок, це 40%. Скільки вони зможуть компенсувати, зараз важко сказати. Наприклад, спочатку Китай і Індія наростили купівлі нафти, отримуючи суттєві дисконти, то от на сьогоднішній день ситуація змінилася. А Китай зменшує закупівлю, тому що йому не потрібно такої кількості нафти, навіть за такими цінами. Індія так само переключається на інших постачальників. Скільки зможе замістити Росія нафти, ну, зараз важко сказати. Влітку якраз тенденція була та, що значний обсяг нафти викуповували саме Індія і Китай. Але європейський ринок втрачений, це, відповідно, буде і збільшення вартості перевезень, це, відповідно, буде і збільшення логістичних витрат, складнощів реалізації, надання дисконтів і так далі. Тобто це доволі таки серйозний виклик для Росії.
Пане Ілля, одна країна, кажете, пролобіювала все-таки виключення для трубопровідної нафти – це Угорщина. І їхній міністр закордонних справ приперся знов до Москви, був на якомусь так званому енергетичному форумі.
Так.
Це знов щось клянче в Росії? Чи чого цей форум взагалі збирався? Там же ж, крім, по-моєму, Угорщини, більше нікого не було з таких більш-менш толкових.
Абсолютно вірно. Зараз лобіст російських інтересів в Європі – це Угорщина. Абсолютно повністю, тобто, наскільки це є можливим. У Європейського Союзу також є важелі для того, щоб тиснути на цю країну. Зокрема, наприклад, вона дуже сильно залежить від європейського фінансування. Та, до речі, дуже така дивна ситуація з приводу того, що отримувати кошти від одних, а лобіювати інтереси інших. Хоча тут, скоріш всього, присутні інтереси особистого підкупу керівництва цієї держави. Але разом з цим Європа так само тисне і в якійсь мірі, значить, вдається пролобіювати якийсь мінімум. Але все одно це достатньо заважає нормальним санкціям проти Росії.
А не врятують Росію якісь там, я не знаю, там Саудівська Аравія, умовно, яка не хоче там зменшувати чи збільшувати видобуток тої ж нафти? І от, власне, поясніть, який би варіант для нас був добре. Якби домовились країни найбільші виробники, видобувальники, точніше, зменшити чи навпаки збільшити цей видобуток?
Дивіться, вони зараз домовилися про зменшення країни видобувачів нафти на 2 мільйона барелів на день. Але 2 мільйона барелів на день у них і так вже було падіння. Світу не потрібно стільки нафти, світ входить в рецесію. Відповідно, об'єктивно би знижувалася ціна на нафту, тому що попит, відповідно, падає, незважаючи на ті обмеження, які почнуть діяти. Звичайно, нам було би краще, щоб вони зменшили видобуток або хоча б його не змінювали, тому що ті рішення, які будуть по відношенню до Росії, якраз призведуть до можливості Росії використовувати свою квоту і, відповідно, зменшення видобутку нафти буде автоматично за рахунок цієї країни. Але на даний момент Саудівська Аравія пішла, відповідно, на певний такий супротив. Звичайно, це лобіювання і своїх інтересів, але в той же час це лобіювання і інтересів Росії. Давній партнер Саудівської Аравії, США, зараз намагається знайти засоби тиснення, щоб тиснути на Саудівську Аравію, щоб вони не підігравали Росії в цій великій геополітичній грі. Ну, подивимося, чим це закінчиться, тому що США доволі таки потужний гравець і може суттєво змінити розклад сил.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.